Сьогодні ми поговоримо про тіктокерів, що виявилися убивцями. Махек Бухарі – популярна тіктокерка, на руках якої кров одразу двох чоловіків. Серед них був і коханець її матері, а також Кемерон Герін, чувак, який став крашем для багатьох дівчат після того, як скоїв подвійне вбивство.
Are you upset about what happened? Do you have anything to say to the victim's family?
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала подушку рядом зі мною.
Почнемо ми із Махек Бухарі, відомої серед своїх шанувальників як Майя. Якщо перейти в її TikTok аккаунт, тут ми побачимо звичайний та доволі знайомий контент. Молода дівчина знімає короткі відео, в яких вона танцює, демонструє себе, розказує про косметику, часами викладає гумористичні скетчі.
I love it when girls are like, "Your boyfriend used to talk to me." Yeah, I know. I make fun of him for it like all the time.
Деякі відео – це дует з її мамою. Наприклад, оцей TikTok був завантажений менше ніж за місяць до точки неповернення, коли Махек Бухарі позбавить життя коханця своєї матері, спаливши його всередині автомобіля. Давайте почнемо з самого початку. Ансірін Бухарі, це та, що мама, народилася в Пакистані, але виросла у Великобританії. Усе життя мріяла стати стюардесою. Однак її батьки чомусь були проти цього, внаслідок чого Ансірін відмовилася від своїх планів. По класиці вийшла заміж, народила двох дітей і жила життям домогосподарки. Майже нікуди не виходила, більшість часу виховувала дітей та доглядала за будинком, що знаходиться в місті Сток-он-Трент. Так тривало роками, доки її донька Махек не стала популярною тіктокеркою. Дівчина брала маму із собою ледь не на кожну вечірку, куди її запрошували. На одній з таких вечірок 42-річна Ансірін познайомиться із 18-річним Сакібом Хусейном. Зрештою, у них почався роман. З її слів, під час знайомства Сакіб набрехав про свій вік і сказав, що йому 27. Заочно вони вже були знайомі онлайн. Сакіб відшукав її в інстаграмі Майї, і вони вели листування один з одним.
Коли я вийшла заміж, я стала домогосподаркою. Завдяки TikTok я більше гуляла.
Це було як два різних життя. Це було більш захоплююче. Ми гуляли, зустрічалися з людьми тощо.
Стосунки тривали аж до січня 2022 року. Увесь цей час Ансірін жила в будинку зі своїм сином, донькою та чоловіком, якому фактично зраджувала із 18-річним хлопцем. Сакіб не сильно цим переймався і часто надсилав подарунки своїй коханій прямісінько в її будинок. Можливо, через ризик спалитись перед чоловіком, жіночка вирішила розірвати стосунки з коханцем, але вирішила це зробити дещо по-дитячому. Замість розмови обрала простіший варіант – тотальний ігнор. Себто припинила відповідати на дзвінки або повідомлення в соціальних мережах. Сакіб не зацінив жест і вирішив, що шантаж та погрози – це дуже хороша ідея втримати кохану, або хоча б змусити поговорити. Якщо конкретніше, він пригрозив надіслати інтимні фото та хоум-відео, якщо ви розумієте, про що я, її чоловікові та синові, якщо вона не погодиться зустрітись і поговорити. Попри ці погрози, жінка відмовилася. Сакіб засипав її повідомленнями. Наприклад.
Ти все більше злиш мене, ігноруючи мене. Я зроблю те, про що ти пошкодуєш. Я божевільний виродок.
Окрім цього, чувак почав вимагати гроші, а саме 3000 фунтів. Це приблизно 3800 баксів. Ансірін не знала, що робити і як позбутися настирливого коханця, і розповіла про усе своїй доньці. Майя взяла справу у свої руки і заспокоїла маму наступною фразою.
Моя мама для мене як сестра, ми найкращі подруги, і я знаю, що вона єдина, кому я можу довірити будь-що.
Майя звернулася до свого старого друга Рекана Карвана, розповіла стан справ, і вони разом почали розробляти план, як позбутися Хосейна. І от як усе було. У ніч з 10 на 11 лютого 2022 року Сакіб Хосейн разом із своїм другом Мохамедом прибули на стоянку супермаркету Теско у Лестері, щоб забрати ті 3000 фунтів, які Сакіб вимагав від Ансірін. На цьому відео з камер спостереження ми бачимо сіру Шкоду Фабію, позначену зеленою стрілкою. Це автівка, на якій приїхали хлопці за грошима. За кермом знаходився Мохамед. Як ви вже здогадалися, їх вже чекали, щоб влаштувати, так би мовити, теплий прийом. Автомобіль, помічений червоною стрілкою, це Audi TT, в якому на той момент знаходились Ансірін та Махек Бухарі, Рекан Карван, а також Мохамед Піцель.
Автомобіль, помічений синьою стрілкою, це Сіат Леон, в якому на той момент знаходились брати Раїс та Амір Джамал, Наташа Ахтар, а також Санат Гуламустафа. Усі ці люди типу як одна компанія друзів. Сакіб відчув, що щось пахне якось дурно, і вирішив, що саме час вшиватися з паркінгу, і поїхав геть. Через якийсь час синій Сіат, котрим в той момент керував Раїс, поїхав слідом за Шкодою. Почалося переслідування. Ауді ТТ також кинувся у погоню. Майя зателефонувала Сакібу та наказала зупинитися на парковці найближчого супермаркету, але він відмовився, на що Майя відповіла, цитую, «Подивишся, що я з тобою зроблю». Під час погоні Сакіб зателефонував у службу 999. Це типу як 911, тільки британський номер. Коли диспетчер підняв слухавку, Сакіб сказав.
Дві машини їдуть за мною та намагаються мене заблокувати. Я не можу дістатися до поліцейської дільниці. Мені потрібна допомога. За мною їдуть якісь хлопці. Вони в балаклавах. Мене намагаються зіштовхнути з дороги. Мене намагаються вбити. Я помру. Чорт, вони щойно врізалися в задню частину автомобіля. Будь ласка, я благаю вас. Я помру. Нас намагаються збити з дороги. Будь ласка, я прошу вас.
Під час дзвінку внаслідок чергового удару в задню частину автомобіля Шкода Фабія вилетіла з дороги та зіштовхнулася із деревом. Із офіційного звіту поліції Лестерширу відомо, що удар був настільки потужним, що автівку розірвало навпіл, а двигун вилетів геть, після чого вона почала горіти. Сакіб Хосейн та його друг Мохамед Хашим і Джазудін померли на місці. Витягнути їх із палаючого автомобіля не вдалося.
Трекер, встановлений на Audi TT, який був взятим на прокат, показав, що під час погоні він розвивав швидкість до 260 км на годину. Швидкість «Шкода» на момент зіткнення, за оцінками, перевищувала 130 км на годину. Трекер на Audi TT також показав сильне гальмування після аварії. Його швидкість знизилася до 100 км. З'ясувалося, що Audi і Seat продовжили рух по трасі А46, перш ніж дістатися до перехрестя, яке ви зараз бачите на відео, де двоє людей вийшли з автомобіля, імовірно, щоб перевірити його на наявність пошкоджень. Після цього обидва автомобілі проїхали повз місце ДТП якраз в той момент, коли «Шкода» загорілася, і жоден з них не зателефонував в служби екстреної допомоги. На цьому записі з камери відеоспостереження з району Джипсі Лейн, що у Лестері, ми бачимо, як рано вранці одразу після вбивства уся компашка прогулюється. А коли вони розійшлися по домах, телефонні дані показали дзвінки та обмін повідомленнями між усіма ними протягом ранку після вбивства 11 лютого. В той же день поліцейські, вивчивши причини ДТП, дослідивши записи з камер відеоспостереження, прийшли до висновку, що це далеко не нещасний випадок. Оперативно встановили особи, причетних до злочину, а також знайшли той Сіат. Забігаючи вперед, експертизою було доведено, що саме цей автомобіль використовувався як знаряддя для вбивства. На бампері транспортного засобу були знайдені сліди від фарби з тієї «Шкоди». Першою затримали Наташу, приблизно о 4:45 ранку. Вже через кілька годин затримали Ансірін та Махек Бухарі. Давайте подивимось відео.
Where were you? Where was that?
So we stayed here and then we went straight to Nottingham.
Right. Okay. In the Audi?
Yes.
Audi, yeah.
Right.
Майя розповіла офіцерам поліції, що ввечері 10 лютого вони з мамою поїхали до Ноттінгема, а не у Лестер. Зрештою, вона поміняла свідчення.
There's a car that's coming on the right-hand side, a Leon, Seat Leon, don't know the model or anything, but it was blue.
Головне це те, що обидві жінки трималися в версії, що вони переслідували Хосейна в надії просто поговорити. Також Майя розповіла, що бачила, як Шкода Фабія, в якій перебували Хусейн і його друг, звернула на А46 перед тим, як врізатися у відбійник. З її слів, вона сподівалася і молилася, щоб з чоловіками нічого не сталося, і розплакалася, коли дізналася, що вони вмерли.
We have seen continued lies and deceit from the defendants as they tried to evade responsibility for the killings. They showed complete disdain for the lives of their victims.
Locked behind bars is clearly a relief. However, there's no real justice because my beloved baby brother will
Усе б нічого, якби не запис розмови Сакіба з диспетчером 999, що вказував на те, що інцидент на трасі А46 був не просто трагічно ДТП, а навмисним вбивством. 4 серпня 2023 року, після 28 годин обговорень, присяжні визнали Махек Бухарі, її матір Ансірін, Рекан Карвана і Раїса Джамала винними в подвійному вбивстві. Наташу, Аміра і Санафа визнали винними у ненавмисному вбивстві. Мохамед Патель – єдиний, хто був визнаний невинним.
Це був бездушний і холоднокровний напад, який, зрештою, коштував життя двом молодим людям. Після того, як обвинувачені підстерегли пана Хусейна та пана Іджазудіна, переслідували їх на великій швидкості, а потім протаранили їхній автомобіль, жоден з них не спробував допомогти жертвам або покликати на допомогу.
24-річна Махек Бухарі разом із її 46-річною матір'ю Ансірін, Раїс Джамал, Рекан Карван були засуджені до довічного ув'язнення. Сінавгалу Мустафа та Амір Джамал отримали по 14 років ув'язнення. Наташа Ахтар була засуджена до 11 років ув'язнення. Під час винесення вироку суддя Тімоті Спенсер сказав, що безхарактерна слава Бухарі як інфлюєнсерки зробила її повністю одержимою собою з абсолютно невиправданим почуттям права та неможливістю помітити шкоду, яку вона завдає. Він додав, що прокуратура мала рацію, кваліфікувавши цю справу як холоднокровне вбивство. Непогано так допомогли жіночці позбавитися від коханця-шантажиста. Наступна розповідь буде не про те, як відомий інфлюєнсер став убивцею, а навпаки, як чувак, який вбив маму разом із дитиною, став крашем для багатьох молодих дівчат по усьому світу. Камерон Герін народився 9 вересня 1999 року в Техасі, де разом із родиною жили до 2005 року, доки не перебралися до Флориди, де придбали будинок за 1,5 мільйони доларів. Батьків Кемерона сміливо можна назвати заможніми людьми. Мама – віце-президент страхової компанії, тато – відеооператор, монтажер. Здебільшого він монтував корпоративні відоси або презентації. Сам Камерон на момент його 18-річчя закінчував католицьку середню школу Тампи у Флориді. Після випуску планував вивчати маркетинг у громадському коледжі Хілсборо.
На честь випуску зі школи батьки подарували йому Mustang GT 2018 року випуску. На той момент ніхто з них і не здогадувався, що цей автомобіль стане не лише ідеальним подарунком для 18-річного хлопця, який збирається поступати у коледж, але й причиною неосяжної трагедії. 23 травня 2018 року Кемерон, його брат Трістан, а також їхній спільний друг Джон Баріно вирішили, що гарна ідея влаштувати вуличні перегони. Nissan Altima під керуванням Джона і Мустанг, яким керував Кемерон, розганялися вулицями Тампи, не підозрюючи, що це змінить їхнє життя назавжди. Трістан був в якості пасажира. 24-річна Джесіка Рубенолд штовхала коляску із своєю донькою Лілією по пішохідному переходу. Мустанг Кемерона рухався зі швидкістю понад 160 км на годину, що перевищувало дозволену швидкість у 2,5 рази. Постраждалих доставили до лікарні Тампи, де Джесіка була оголошена мертвою. Лікарі билися за життя Лілії. На жаль, травми були надто важкими. Наступного дня вона також померла. Усіх трьох підлітків затримали на місці. На цих відео стрітрейсери чомусь виглядають не такими веселими. Але ця історія не про смертельне ДТП. Я хочу розповісти, що відбувалося після затримання, коли зі швидкістю світла новини про інцидент розлетілися світом, і у соціальних мережах, переважно у Тіктоку та Твіттері, вибухнув культ шанувальників Геріна. Його фани уважно стежать за тим, як триває суд. Щодня в мережі з'являється все більше постів та тіктоків, які жаліють бідолашного хлопця. Коли стало відомо, що йому світить 24 роки за ґратами, почалося божевілля. На думку його фанів, це too much. Ну, бо він же красивий, розумієте. Шаленої популярності набирають відео із закликами зателефонувати у поліцейські відділки та суду і вимагати зменшити вирок. Деякі хлопці намагаються відтворити образ Кемерона і знімають тіктоки, як косплеять його. І ці тіктоки збирають мільйони лайків та десятки мільйонів переглядів. Давайте подивимось декілька прикладів. Музику відео я замінив, щоб не зловити за порушення авторського права, але вайб збережено.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear?
I harbor sadness I can't shake. Avoiding what's burning, walking the safer path.
Офіційний аккаунт Кемерона, де немає жодного тіктоку, зібрав понад 2 мільйони підписників. На момент запису цього відео аккаунт вже видалений. Особисто я дуже добре пам'ятаю цей треш. Якщо не хочете, щоб згоріла срака, не шукайте ці відео в TikTok та не читайте коментарі під ними. Я це вже зробив за вас і коротко перекажу. Ці коментарі в стилі «Я розумію, що він вчинив неправильно, але кожен заслуговує на другий шанс». Або «24 роки то забагато» та купа іншого лайна, що він ще молодий і у нього усе життя попереду. Він занадто милий, щоб опинитись за ґратами. Та свободу Кемерону. При цьому усім байдуже на Джесіку і маленьку Лілію, чиє життя він обірвав. У них вже ніколи не буде другого шансу. Хочете прикол? Я навіть петицію знайшов із заголовком «Правосуддя для 21-річного Кемерона Геріна, який ув'язнений на 24 роки». Вона була розміщена на сайті Change.org. І що ви думаєте? Ця маячня зібрала майже 28 тисяч підписів. Ви тільки вдумайтесь. Навіть зараз на цьому сайті є активні петиції, але люди вже не так активно їх підписують. У квітні 2021 року суддя округу Гілсборо Крістофер Неш засудив Кемерона Геріна до 24 років ув'язнення за вбивство транспортним засобом і незаконні вуличні перегони. Джон Баріно уклав угоду про визнання провини з державою, себто він визнав себе винним у двох звинуваченнях – у вбивстві транспортним засобом, а також у звинуваченні в гонках. Його засудили до 6 років ув'язнення з наступними 15 роками випробувального терміну. Очікується, що після вичерпання всіх юридичних можливостей Кемерон відбуде свій 24-річний термін ув'язнення в 2044 році. На той час йому буде близько 40 років. На мою думку, ніякий це не нещасний випадок. Якщо ти настільки тупий, що поганяти вулицями міста на великій забороненій швидкості для тебе розвага, то будь готовий відповідати за свої вчинки, бо ти, друже, потенційний убивця. Це також стосується і тих, хто керує у стані сп'яніння. Якщо вам сподобався такий формат про тіктокерів та блогерів, що стали убивцями, у наступному відео я розберу ще більше історій. Чекаю на ваш фідбек в коментарях. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.